Є знижки на Отривін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Проктобам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, доброго ранку, колеги. Знаєте, от вчора по факту розбирався з цією новиною і начебто на папері, на картинках, на схемах руху все просто, все зрозуміло. Сьогодні, приїхавши вже на вокзал, походивши, подивившись, як це все змінилося, трішечки інше вже у мене уявлення. От я зараз, в принципі, стою на одній із тих от територій, куди можна було ще до 20 жовтня, а саме з цього дня почали діяти зміни, під'їхати на автомобілі. От ми, я думаю, хто був у Києві, пам'ятає, от під'їжджали автомобілі і прямо перед дверима висаджували пасажирів. Зараз цього неможливо зробити, і це одна із таких головних змін, які відбулися. Проте, до слова, комунальники почали ось ці роботи ще 19 жовтня, все вступило в дію 20 жовтня. Проте на сьогоднішній момент, сьогодні ще зміни відбуваються. Ми можемо навіть показати, що з однієї з сторін комунальники досі продовжують наносити розмітку ось вже далі від вокзальної площі. І от встановлення ось цих стовпчиків, які не дозволять паркуватися, і нова розмітка, нові знаки, все, що буде допомагати, начебто, водіям в майбутньому уникнути ось цього хаосу, який існував на залізничному вокзалі. Проте давайте от поетапно розбиратися, чому, для чого, які думки, так як ви зауважили. Отож, пасажири Києва анонсували цю новину про вокзал. Це громадська організація, яка займається якраз таки організацією всього, що відбувається навколо пасажирського транспорту, громадського транспорту і взагалі транспорту і транспортної інфраструктури у Києві. Вони анонсували, це сталося. Тобто, на їхню думку, і вони, в принципі, брали участь безпосередньо у організації цих змін, і громадськість брала участь у організації цих змін. Вони кажуть, що це на користь піде, і у них є також граничне пояснення, чому це важливо. Також, до слова, варто зауважити, що в обговоренні цих змін брали і урбаністи з Луцька, з Харкова, з Львова і з Київського комунального підприємства Центр організації дорожнього руху. Тобто було задіяно багато організацій, багато різних голів, які вирішили ось ці зміни привести в дію. Отже, що змінилося? Якщо простими словами, тому що там дуже багато, якщо брати все до уваги формалізму, ось ця от головна смуга, про те, що я зауважив, тут три смуги, вони перекрита. Сюди зараз під'їхати неможливо. Сюди може тільки заїхати, умовно, тільки спецтранспорт або швидкі допомоги, які евакуюють або когось привозять. Далі дивимося.
Ще є декілька смуг, куди може їздити тільки громадський транспорт. Проте варто зауважити, що сьогодні, це одні із перших днів, коли відбулися зміни, ми бачимо, що приватні автівки ще от у цю смугу, от наступну, яка після перекритої йде, вони приїздять. Проте туди їхати не можна. Наступна смуга, там уже і можуть приїздити маршрутки, і відповідно приватний транспорт може швиденько когось висадити, когось підібрати і поїхати. Це можна зробити. Але от якщо брати ще один момент, навколо вокзалу все, що розташовано, і зупинитися там 10, 15, 20 хвилин чи більше, стояти не можна. По обидва боки вулиці Семена Петлюри, це донизу вже що йдуть, а зупинятися також не можна. Там колись були дві парковки величезні, і там постійно паркувалися автомобілі. На сьогоднішній момент там організовані дві велосмуги, по яких от з правого боку, так ми бачимо, і з лівого боку, там автомобілі ще досі запарковані. Проте з сьогоднішнього дня, з вчорашнього дня цього офіційно робити не можна. З однієї зі сторін зараз там ще працюють поліцейські, які поки що попереджають. Проте вчора, якщо я не помиляюся, там працювали вже евакуатори, які за порушення правил дорожнього руху, відповідно за неправильне паркування, вже евакуйовували автомобілі. Але сьогодні, я ж кажу, бачу ще, що досі працюють поліцейські, які підходять до водіїв, які припарковуються, і кажуть, там, шановні, тут паркуватися не можна. Схема руху, вона є там розповсюджена зараз у різних пабліках, її поширюють для того, щоб ознайомити водіїв, які раніше приїздили сюди і намагалися припаркуватися. Знову ж таки, для того, щоб унеможливити оце от хаотичне паркування по всіх можливих закутках, тут встановлюються ось такі от помаранчеві віхи, стовпчики, які також унеможливлюють оце от паркування. З офіційних парковок, які є тут біля ЖД вокзалу, біля залізничного вокзалу, є одна, ось біля зеленої зони, біля розворотного цього кола, вона є, але вона невеличка. Активісти напередодні також порахували, скільки взагалі навколо залізничного вокзалу є різноманітних парковок, і вони нарахували близько 10 їх. Вони начебто всі в пішій доступності, проте більшість з них, якщо також на довготривале зберігання свого автомобілю, вони є платними. І якщо людина, знову ж таки, на кріслі колісному, це також зауважили оцей факт, чи мами з візочками, про інклюзію також багато виникло запитань до того, як, для чого, чому, адже раніше можна було під'їхати і безпосередньо висадити. Але варто зауважити, що ось цей от острівець переходу, він є піднятим. Тобто на кріслі колісному, начебто, і з візочком також можна зручно переїхати. Плюс зауважують, що є ще південна сторона вокзалу, де також можна Зручніше, легше дістатися до потрібної вам колії і до всієї інфраструктури залізничної. Тобто користатися в разі там потреби і тією стороною можна, там з парковкою трішки простіше. А ще один момент, який також варто зауважити, це думки, які вже накинулися на ось ці зміни напередодні в мережі X і в інших телеграм-каналах, де от анонсувалася новина. Зачитаю декілька з коментарів. Як можна було на такій широкій дорозі зробити по одній полосі? Увесь час пробки, штучні через дурну розмітку. До приміського без порушення правил дорожнього руху не заїдеш. На виїзд від центрального входу наліво полоса взагалі звужується та зникає. На перехресті Жилянської Петлюри дурдом через вашу розмітку. Це один із коментарів. Смуга громадського транспорту – це ок, але для кого там поробили велодоріжки? Для працівників станції, пасажирів чи для велосипедистів? Що раз на рік там проїде? Навіщо заблоковувати проїзд по першій від вокзалу лінії? Чи велосипедисти у пріоритеті у нас вже в нашій країні? Коли треба збільшувати полоси для автівок, бо там попит зараз дуже великий, робиться навпаки. Ад ще попереду, пишуть водії. Так було при совку після Другої світової. Нас поступово повертають в совок. Навіть тут зробили максимально незручно для тих, хто на автомобілях їздить. Це думки от тих, хто напередодні вже там чи приїздив, чи від'їздив до вокзалу. Кажуть, що це максимально незручно. Зараз можна також побачити, що такий є своєрідний хаос, знову ж таки, тому що автомобілі там, де їздити не можна, вони в принципі ще їздять, зупиняються, когось підбирають, але це правила, які тільки поки вступають в дію. Можливо, далі буде жорсткіше, будуть знову ж таки стояти тут екіпажі поліції, які будуть штрафувати, і вже з часом, з штрафами, з розумінням того, що може прилетіти, водії будуть уже уважніше ставитися до тих змін, які вступили в дію. А можливо, знову ж, ми подивимося, проаналізуємо, відповідно, ті голови, які придумали ці зміни, і вони вже будуть ліквідовувати тут, що наробили вони напередодні. Проте також ще одна є думка, це експерт Дмитро Безпалов, транспортний, який проводив транспортне моделювання, зазначив, що на площі затримки виникали через постійні конфлікти між транспортними засобами і значну частку транзитного трафіку. Якщо вирішити ось ці от проблеми, які тут існували до цього, то зменшиться оце навантаження на вокзальну площу і на швидкість перебування переїзду тут на 40%. Наскільки це все ок, не ок, це покаже тільки час, тому що ми знаємо, як відбувається багато змін в нашій країні, так що ми спочатку їх сприймаємо, на жаль, чи на щастя, через певну долю скепсису і невдоволення. А як тут буде відбуватися і чи покращить це дійсно інфраструктуру, полегшить для пасажирів і для автомобілістів, ну тому що завжди ж хочеться тільки 2 метри пройти до входу і 2 метри від входу.
І просто ще також проаналізував наостанок, скажу, інфраструктуру в інших країнах, у Берліні, до прикладу, і Амстердамі, залізничні їхні вокзали, то там також до залізничного вокзалу, там от прям впритул не під'їдеш. А там тільки громадський транспорт може під'їхати до залізничних вокзалів цих міст у Європі. Тому можемо тільки зробити висновки уже з найближчим часом, і, можливо, це не останнє наше включення, яке ми будемо робити тут біля залізничного вокзалу про ці зміни, які відбулися напередодні. Колеги.
Дякуємо, Андрію.
Андрій, але при цьому на вокзалі у Берліні, в Амстердамі, фактично всі вокзали в Парижі, станція метрополітену заходить на територію вокзалу, паркування є підземні, бокові, і фактично тобі реально немає потреби під'їжджати до вокзалу, тому що у тебе є заїзд у самий вокзал, а там, якщо ти піший, то ти можеш під'їхати транспортом. Тому тут, як кажуть, стежте за руками. Та?
Так.
Спасибі тобі величезне.